Постанова номер 42 Херсонської обласної територіальної виборчої комісії. Так.
Зобов'язати Каховську міську територіальну виборчу комісію Каховського району Херсонської області підготувати виборчу документацію, в тому числі первинні протоколи, яка стала підставою для складання протоколів про підсумки голосування в межах частини ТВО номер 3 в строк до 17 години 12 листопада 2020 року.
Із рішенням Одеського апеляційного суду та відповідною постановою ЦВК делегація Херсонської обласної територіально-виборчої комісії приїхала до Каховської міської ТВК, аби вилучити виборчу документацію для встановлення результатів виборів до Херсонської обласної ради. Однак процедура, що мала б зайняти годину часу, затягнулася аж до вечора.
Яку саме документацію ви хочете отримати?
Розпочинаємо отримання спочатку протоколів і далі будемо забирати всю виборчу документацію.
Де саме і де прописано, яку саме документацію ви хочете отримати? Скажіть мені, будь ласка, щоб я розумів перелік документації.
Дивіться, відповідно до частини першої абзацу 4 статті 256 Виборчого кодексу, якщо ми беремо на себе повноваження ваші, а нас це вже зобов'язано судом, то ми витребовуємо у вас всю виборчу документацію, яка зазначена в частині 10 статті 251 Виборчого.
Угу. Угу. Да, яка склала підставою для підсумкового нашого протоколу, правильно? Що це саме за документація?
Дивіться, передбачає всю виборчу документацію, протоколи, бюлетені.
У вашій постанові не йдеться саме про бюлетені. Покажіть мені слово бюлетені.
Де наразі перебувають бюлетені?
А?
Де наразі перебувають бюлетені?
В архіві.
В архіві?
Так.
А де знаходиться архів?
Я можу вам показати на пресі, що у нас є договор з архівом. Вони підготовлені, питань нема. Ми віддамо, але зараз я не бачу підстав.
А я...
Голова Каховської міської ТВК Максим Біжан пояснює, виборчою документацією їх комісія вважає лише протоколи, адже з бюлетенями вони не працювали, тож діям обласної ТВК він не перешкоджає.
Я хочу показати вам на пресі Херсонську обласну територіальну виборчу комісію. Кошти у розмірі там сільської територіальної виборчої комісії Скадовського району Херсон 283, 282, 200. І ми працюємо тільки з протоколами. Ми з бюлетенями не працюємо. Ми діємо в межах і в рамках чинного законодавства. Якщо суддя чітко прописав у бюлетені, вже б давно це питання вирішено. Ви ж зрозумієте, бюлетені опечатлені, опломбовані, до них мали торкатись тільки територіальні виборчі комісії, коли приймали їх і дивились, що там написано на них, і дільничі виборчі комісії. Тобто там втручання ніякого не могло бути. Або на дільницях, бо це первинна документація дільничих виборчих комісій. Ми тримали в руках протоколи.
Нагадаємо, що у рамках відкритих по справі кримінальних проваджень технічна експертиза встановила підробку документів. Тож запитуємо у пана Максима, що робила міська ТВК у разі виявлення арифметичних помилок між первинними та уточнюючими протоколами. Чіткої відповіді не отримуємо.
Як ви поясните те, що у вас є виправлення в первинних протоколах? Якщо, наприклад, вам комісія надає протокол первинна, так, де вказано, наприклад, за одну партію 20 голосів, а в уточнюючому ці 20 голосів перетворюються у 0.
Так. Угу.
Що в такому випадку ви робили?
У нас таких не було випадків. У вас є встановлений факт, що є така різниця? Я такого не пам'ятаю.
Наприклад, за блок Володимира Сальдо голосів дійсно 10, але виправлено на 30. Наприклад, за «Наш край» дійсних голосів 6, але виправлено на 5. Наприклад, дописано голос 1 за блок Володимира Сальдо, а дописана цифра 20. Крім того, також встановлено, що ОПЗЖ дійсно проголосовано 20 голосів, але виправлено в протоколі здійснено виправлення на 0. Тому висновки експерта свідчать про те, що дійсно є встановлені факти підробки відповідних документів, а саме дописки, виправлення, викривлення даних. Тому ще раз це підтверджує, що дані, які містяться в протоколах, вони є недійсними, а тому необхідно проводити підрахунок, повторний підрахунок голосів.
Якщо комісія робить помилку дуже грубу в голосовій частині, то комісія має приймати рішення про перерахунок на цій даній виборчій дільниці. Коли ведеться перерахунок, тоді вскриваються мішки та пакети з бюлетнями для того, щоб здійснити цей повторний перерахунок. Так чи ні?
До чого це ви ведете? У нас була помилка.
До того, що це є первинною документацією
До того, що ви починаєте працювати з документацією, саме з
У нас є помилка в первинній
бюлетнів.
бюлетенями.
документації. В нашій.
Ми ваші ще не бачили.
Обласна комісія хоче встановити це.
Ну так дайте чо.
Ми бажаємо це встановити.
Добре. Чому ви...
Ми хочемо виконати рішення суду.
Виконайте його, будь ласка.
До спільного рішення члени Херсонської обласної ТВК та голова Каховської міської ТВК прийти не змогли.
Дуже які. Комісія приймає рішення і відправляє на уточнення.
Тому питання вилучення бюлетенів вирішили поставити на голосування.
Ігоря Колихаєва у нас тут рішення суду наперед.
На нас суд поклав ваші повноваження. Ми їх виконуємо. Ми їх виконуємо повністю навіть з первинною документацією. Частина 10 статті 251 говорить, що це пакети з протоколами дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів, виборчі бюлетені, контрольні талони, предмети, списки виборців, окремі думки членів виборчої комісії, викладені у письмовій формі, акти, заяви, скарги та рішення, прийняті комісією.
Ви що, враховували по бюлетеням чи ми враховували по протоколам? То про бюлетені мова не йде. Мова про те, що стало в основу. Я не продавлюю ситуацію, я просто кажу, як є. Ми не чіпали ті бюлетені. Для нас хватило протоколів дільничних виборчих комісій, щоб скласти це. У нас не було підстав вважати їх нечинними.
Ми тягнемо час. Ми не можемо встановити вибори депутатів обласної ради, тобто результати виборів, розумієте? Це, ну, не зовсім гарно для Херсонської області. Немає депутатів, немає складу ради, немає бюджету.
Та незважаючи на такі аргументи, члени Каховської міської ТВК не відмовилися від своєї позиції.
Територіального виборчого округу номер 5 та номер 3. Скласти перший і другий протокол і сформувати. Хто за те, щоб надати другі примірники протоколів, на яких, я думаю, вже не важко скласти перший і другий протокол і сформувати свою думку стосовно виборів. Хто за цю пропозицію, щоб надати це згідно переліку, прошу проголосувати.
Надалі вся процедура передачі виборчої документації відбувається наступним чином. Опломбований двома способами сейф перевіряють на цілісність та відкривають. Так само роблять з необхідним пакетом документів. Далі протоколи рахують, звіряють їх номери та роблять копії. Увесь процес займає не більше години.
Ми проголосували і дали їм все, що вони просили. Тобто це протоколи дільничих виборчих комісій під номером 2 і ітоговий протокол територіальної виборчої комісії безперервного засідання. Якщо буде посилання в якомусь документі, який вони привозять на бюлетені, ми виконуємо рішення. Але в даний час уся виборча документація, яка стосується бюлетенів, це контрольні талони там і так далі, невикористані бюлетені та інші по партійних приналежностях, вони знаходяться за актом приймання передачі у районному архіві. Нема підстав – не даємо, є підстави – даємо, питань нема.
Із таким рішенням категорично не згодні представники партій «Нам тут жити» та «Наш край». За їх словами, завищення голосів на користь певної політичної сили відбулося саме на етапі підписання підсумкових протоколів виборчих дільниць у Каховці та Бехтерах. Тому і перевіряти необхідно саме бюлетені.
Є факти, які підтверджені експертизами, а також порушені кримінальні спровадження, де члени дільничних комісій Каховки підтвердили, що вони не підписували виборчі протоколи зі своїх дільниць, що на їхніх виборчих дільницях були зовсім інші цифри. І тому обласна виборча комісія не може встановити результат лише по протоколам, тому що ці протоколи будуть мати ті цифри, які, певно, комусь необхідні і когось влаштовують. Ми вважаємо, що повністю місія не виконана, обласна комісія не встановить за ними результат, але маємо те, що маємо. Те, що ми мали вчора в Бехтерах, те саме ми маємо в Каховці. Отримали лише протоколи.
У свою чергу голова Херсонської обласної ТВК Денис Стороженко запевнив, цих документів достатньо, аби хоча б розпочати процедуру перевірки результатів виборів.
Ми будемо звертати увагу на дані цифри, які зазначені в протоколах. Тобто це буде першочергово. Плюс це буде перевіряти програміст, айтішник, який буде вносити в базу ці протоколи. Ну і далі будемо дивитися, що з цими протоколами не так, будемо ставити на голосування членів комісії.
Чи відбудеться врешті перерахунок голосів і Херсонщина зможе оголосити результати виборів до Херсонської обласної ради? Телеканал «Kherson Plus» продовжує слідкувати за розвитком подій.
Наша позиція залишається незмінною. Ми будемо добиватися чесності, будемо робити резонанс цієї справи, будемо писати до Центральної виборчої комісії скарги, просити їх, можливо, самих встановити в нас результат. Але ми все-таки маємо надію, що члени Бехтерської сільської виборчої комісії, а також Каховської міської виборчої комісії підуть на зустріч і допоможуть встановити чесний, прозорий результат виборів.